Народе мій, пишаюся тобою, моя душа – частинка твого я. Красою правди у святім двобою понад майданом сонця лик сія. Є нація, хай знають всі у світі. Ми є, народ піднявся із колін. І переможно сонце правди світить, співає гордо наш державний гімн.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Наша Україна – це могутня та сильна держава. Її історія і велич творилася віками, людьми, чиї імена викарбувані в серці кожного українця.
Наша країна пройшла сходинками від хиткої та слабкої до величної та незалежної держави.
1991 рік вписано в новітню історію України як час, з якого почалася нова сторінка розвитку державності.
А 21 листопада 2014 року вперше в історії України відзначається День Гідності та Свободи.
Революцією Гідності називають політичні та суспільні зміни в Україні з 21 листопада 2013 до лютого 2014 року, які викликані відходом політичного керівництва країни від законодавчо закріпленого курсу на європейську інтеграцію та подальшою протидією цьому курсу.
В тому ж контексті використовують терміни «Європейська революція» або «Євромайдан», але, звичайно, мають дещо інше семантичне навантаження.
Євромайданом прийнято називати масштабні акції протесту 2013-2014 років, що відбувалися в Україні та на підтримку народу України в інших країнах. Протестувальники вийшли на вулиці 21 листопада 2013 року, коли за кілька днів до Вільнюського саміту Східного партнерства Кабінет міністрів України вирішив призупинити процес підготовки до підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Відмова уряду від європейського курсу, який асоціювався в українців з поліпшенням якості життя, позитивними перетвореннями країни, став останньою краплею в терпінні та витримці українського народу.
Було б наївно вважати, що Євромайдан став лише відповіддю на рішення Кабміну відмовитись від євроінтеграції. Майдан, так вже повелося в нашій історії, це загальний показник стану суспільства, один з проявів реакції народу на дії влади. В листопаді українська влада не тільки не дослухалась до суспільної думки, а й жорстокими, насильницькими методами намагалася придушити прагнення до свободи. Але не вийшло. Народ довів, що має гідність та вартий кращого життя з правом жити в європейській країні. Давайте пригадаємо, як все починалося.
Листопад 2013, лютий 2014 років. Революція Гідності. Ці події, які тривожать і не залишатимуть байдужими жодного громадянина країни, і тому кожному з нас необхідно усвідомити, за що боролися учасники Євромайдану і заради чого пожертвувала своїм життям Небесна Сотня.
Шануймо пам'ять героїв Небесної Сотні, борців за свободу, героїв, що полягли у боротьбі, захищаючи суверенітет, незалежність та територіальну цілісність нашої України. Вічна пам'ять героям, вічна слава!
Оголошується хвилина мовчання.
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль Ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині.
Гамірно сьогодні у раю хлопців із Майдану зустрічають, тих, котрі загинули в бою і землю так дочасно покидають. Ти не плач, матусю, не тужи, твій синок тепер у кращім світі. Ти живи, ріднесенька, живи, я ж загинув, щоб могла ти жити, щоб країна вільною була, щоб дихалось у ній на повні груди, щоб розквітала і цвіла, бо я вірив, так воно і буде. Ти не плач, матусенько моя, не цілуй мої закриті очі, то не я, рідненька, вже не я, то лиш тіло, що спочити хоче. Я живий і біля тебе ось стою, сльози твої ніжно утираю. Я і тут тебе, матусенько, люблю, тут любов ще більшу відчуваю. Ти пробач, рідненька, за ту біль, яку мусиш зараз пережити. Це мене, матусенько, повір, ти заради мене мусиш жити.
Кровоточать рани наших сердець з приводу того, що відбувається на сході нашої держави. Не висихають сльози на очах матерів, сини яких захищають єдність і незалежність рідної землі.
І завершуючи наш захід, я хочу ще раз пригадати слова Павла Тичини. «Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була». Ми з вами живемо в Україні, тому ми повинні знати і шанувати історію, традиції і культуру нашої держави.
І в цей нелегкий час, коли точаться бої на сході і півдні, ми повинні бути справжніми патріотами, відстоювати єдність, суверенітет і незалежність нашої України.
Тож бажаю нам всім миру, спокою і світлого майбутнього.
До Тебе, Господи, взиваю і сподівання щирі маю, що Україна вільна буде від лицемірства і облуди, від бездуховності й зневіри людців душею зачерствілих, від злої долі та безправ'я і тих, які завжди лукавлять, від тих, хто дух український нищить, забувши все святе та вище, іначе круків хижа зграя Вкраїну навпіл розривають.
Сьогодні життя України змінюється на очах. Постає стара, як ця земля, держава, вільна, незалежна, осяяна сонцем Україна. Ви частинка народу. Без вас, без усіх нас немає ні народу, ні історії. І нам творить нову історію держави, що займе належне місце серед вільних і рівних країн планети.
Ще в першому столітті нашої ери римський державний діяч, філософ Цицерон на публічному виступі сказав: «Люблять батьківщину не за те, що вона велика, а за те, що вона твоя».
Хлопці, чоловіки, вітаємо вас всіх з Днем закоханих! Світла, любові вам, тепла і миру. Всього вам
Революція революцією, але кохання та почуття беруть верх.
И если в самые ближайшие дни президент Украины вместе с Национальным советом безопасности не примет решение разблокировать сегодня государственные органы управления, если сегодня не будет принято решение Верховной Радой прекратить